Вітаю, друзі! З вами Iryna, відео у нас сьогодні про в'язання. Я, як і багато в'язальниць, обожнюю одночасно в'язати кілька проєктів. Це завжди цікаво, захопливо, але коли ці процеси мандрують з тобою з місяця в місяць, вони вже починають набридати і напрягати. І тому потім уже ти якось перерозподіляєш свої зусилля на те, щоб хоча б частину з цих процесів завершити. Що я і зробила, і в мене є кілька готових робіт, які я вам показувала у попередньому відео. Посилання на нього я вставлю в інфобоксі, і зараз тут має виїхати підказочка. Проходьте, дивіться, надихайтеся, там дуже багато краси, обіцяю, буде цікаво. А ті процеси, які в мене ще залишились незавершеними, я вам сьогодні покажу. Крім того, зроблю теж такий якби підсумок теплого зимового в'язання, бо мені вже дуже хочеться пов'язати щось літнє. Літо вже в розпалі, спека неймовірна, а до мене тільки дійшло це велике бажання. Тож, давайте розпочнемо. І почну я з ось цих чудових шкарпеток. Я вам їх показувала в попередньому відео, але вона в мене в єдиному екземплярі, одна шкарпетка, мені потрібно було зв'язати для неї пару. І сьогодні я це зробила, залишилось тільки, відпарила вже, залишилось лише зшити. Мені залишилося лише зшити і вишити тут таку саму троянду. Трішки я бачу, що тут схибила. Намагалася я відтворити такий самий малюнок, який тут я помилково вив'язала. Ну, але, як на мене, це не критично. Воно не має кидатися в око. Бачите різницю між випраною і ще не випраною шкарпеткою. А, слухайте, я тільки зараз помітила, що я тут переплутала основний і другий колір. <laughs> Треба ж так. Ну нічого, будуть такі особливі цікаві шкарпетки. Воно все рівно видно, що це пара, комплект. До речі, в мене мої зелені, ось погляньте, мої зелені, вони так само вив'язані з різним, ну, з чергуванням головного і другорядного кольорів, але тут я хотіла цього ефекту. А в дитячих шкарпетках теж я тут трішки погралася. Ви бачите, це в мене вже якась, мабуть, фішка, карма якась <laughs> така, що і тут виходить, ну, нічого, прикольно, щойно помітила. От, це номер один процес, який я маю завершити найближчим часом.
Ну, а оскільки я все одно збиралася в'язати шкарпетки на машинці, то я вирішила заодно вже втілити іще одну задумку, яка в мене була, е, така ідея, це зв'язати шкарпетки ось в такому, е, в такій кольоровій гамі і саме з цим візерунком, який я набивала сама на перфокарті. Мені дуже подобається, як ці кольори між собою пасують один до одного. І ось тут на верхній частині зовнішньої сторони шкарпетки я теж буду вишивати, але вже не троянду, а незабудки і, можливо, сердечко. Я вам вставлю фото картинки, схеми, верніше, вишивки, яку я би хотіла сюди помістити. Думаю, буде дуже цікаво і, не знаю, мені, мені так подобається оце, оця комбінація і візерунку, і кольорів. І ще, якщо тут буде вишивка, буде взагалі гарно. Скажіть, як вам? І які вам, до речі, шкарпетки більше всього сподобались? Якщо ви подивитесь попереднє моє відео і сьогоднішнє, буде цікаво дізнатися вашу думку. Тож, на цьому я свій гештальт по шкарпеткам жакардовим, думаю, закрию. До речі, їх я в'язала із суперджелонгу. Тут тільки мериносова вовна картна. Ось такі вони гарні. Дуже гарні, як цукерочки. І наступний проєкт, який я теж дуже хочу вже завершити, це светр на машині, який я в'язала по аналогії з ожиновим светром з кашеміру. Цей в'яжеться супер джелонгу. Мені тут залишилось лише вив'язати рукави і горловину, і все це зшити і прикетлювати. От, його я теж хочу зробити і, так би мовити, забути. Потім до цього ми з вами повернемось трішки пізніше. Потім на мені висить ось цей проєкт, і теж його треба аж пишіть завершувати і вже прибрати його з моєї проєктної скриньки, я б так сказала. Те ж саме стосується ось цього маленького светрику для донечки. Я думаю, що, мабуть, завтра я заїду і знайду десь таки по Києву тут. До речі, дівчата, хто знає, на Голосіївському або Печерському районі, або Солом'янському, де можна знайти Gazzal Organic Baby Cotton, пишіть, буду дуже вдячна. Не хочу я замовляти, чесно кажучи, через інтернет і платити за доставку, і чекати. Хоча, ну що чекати, якщо я не куплю завтра, то доведеться купити там через кілька днів. Ну, таке. Тож, якщо знаєте, маякуйте. Ось цей светр, треба докупити пару мотків.
газалу і дов'яжеться. І останній мій процес, теж такий довгобуд, це павутинка з ажурними, ажурними рукавами. Вона вся в кадр не вміщується. Ось така тут горловинка і ось такий тут візерунок. Теж уже тягнеться цей проєкт, він мені вже так набрид, я боюсь, що він мене зваляється ще до того, як я його дов'яжу. Треба його просто якось завершувати, не знаю як, але якось треба. І тепер переходимо до літнього в'язання. Як я вже сказала, мені хотілося б завершити зимові проєкти з вовни, з теплих складів пряжі, з теплих артикулів і зв'язати кардиган, ні, кардиган потім, светр якийсь із демісезонної такої літньої пряжі і майку. А майку, причому на машині лицевою гладдю, лаконічну, з шовку бажано, а також майку або футболку, або топ з ажуром і бажано з паєтками. От такі в мене задумки. Теж, якщо маєте якісь на приміті гарні майстер-класи по топу, по майкам, киньте посилання, буду дуже вдячна. І якраз цьому посприяло, цій ідеї, цьому бажанню посприяло те, що мені з магазину «Вовна» власниця Тетяна надіслала ось такі цілих дві палітри з різними зразочками. Тут уже багатьох із них немає, тому що я їх вив'язала у довгу-довгу таку ковбасу. І тут в нас є і льон з люрексом, і паєткою. Приємний, до речі. І шовк малбері з стрічкою, дуже приємний. І котон, здається, це місоні, але я не впевнена, оцей червоний з паєткою. А отакий волохатий, погляньте, якийсь він аж трішки кошлатиться. Теж шовк, це шовк малбері білий, рожевий котон. Це пішли три виду, три кольори льону. Ну, він такий пружній, знаєте, тримає форму. Це конопля коричнева. А це, ой, вибачте, це в нас, здається, льон з паєткою. Ось ці. Да, це льон з паєткою, це все, все, все. Досить приємний, непоганий. <clears throat> Я просто не сильна у льняних артикулах, не в'язала ніколи з льону, тому немає з чим порівняти, але отак просто на дотик приємний.
А тут у нас льон, ну, теж з паєткою. Ой. Це ось білий, це льон з шовком. Не знаю, чи щось видно. І ось пішли три відтінки. Це евкаліпт з паєткою. Надзвичайно приємний, шовковистий такий. Не знаю, з чим порівняти, на шовк чимось схожий. Дуже приємний. А, знаєте, ще на що? На бамбук, мабуть, він схожий був. А, зелений і ось такий бежевий — це кропива. Ось така вона з шорсткою, з таким пушком невеличким. Це чорний буретний шовк. Знаю, чи видно вам там щось. Сподіваюсь, так. І ось такий з катишками, його прям зразу видно, буретний теж шовк. Це бавовна, десь тут з льоном, оце, мабуть, бежева, оця, здається, з кашеміром. Ось ці, ось так от, ось так от. Це артикули від Loro Piana, Фетучія, Картучія чи Фетуція, я не знаю, як на італійській буде це звучати. Такі шнуркові а, артикули, а, пряжа у вигляді шнурочка. І тут склад меринос, в основному меринос, льон і шовк. І вони дуже приємні. Ну, оцей більш щільний такий і більш такий, ну, якийсь твердіший, якийсь грубіший. А ці прям дуже приємні. Це, здається, дуже красивого відтінку. Дивіться, як він грає весь. Мені здається, що це шовк. Дивіться, яка паєтка тут делікатна і такий красивий меланж. Чорний. Дуже красивий, боже, я вже позабувала слухати. І я ж собі фотографувала, де тут що. І оце останній, ну, мені здається, це теж чорний шовк. І це теж шовк. Шовк з бавовною чи з льоном. А ось це букльований шовк з П А. Чорний, білий. Класно, взагалі така приємна ниточка. В неї є легкий а, блиск. Дуже достойна, дуже красива. Ой, тож, <laughs> надихнувшись цими зразочками, я захотіла спробувати і льон, і шовк. Якщо ви в'язали з льону, То, будь ласка, скажіть артикули, які б ви могли порадити. Я розумію, що є багато виробників. Я думаю, що безпрограшний варіант – це льон від Loro Piana. Можливо, ще ви знаєте якісь інші. Чула я Тосколіно, Ліно Філаті Натуралі. Не знаю. Скажіть, будь ласка, якщо ви знаєте, які є класні, м'які, такі, щоб достойні артикули льону. Буду дуже вдячна. І ще дівчата в мене питали з приводу того, з приводу машинного в'язання. Більш детально розповісти, як я, де я купувала машину, як я купувала, як я її обирала, де вчилася в'язати. А давайте, мабуть, зробимо так. Якщо вам цікаво, під цим відео ви можете більш конкретні питання задавати, писати. Я з радістю в наступному відео на них відповім. А на сьогодні в мене все. Дякую за увагу. До зустрічі, пока!